Вже другий рік поспіль в південних районах нашої області проходить футбольний турнір на Кубок народного депутата України Оксани Калетник. Цього року в ньому беруть участь команди із Ямпільського, Крижопільського, Піщанського, Чечельницького, Могилів-Подільського, Чернівецького та Тростянецького районів. двадцять сьомого липня у Ямполі розпочались ігри завершального кола турніру.
Те, що Оксана Миколаївна сьогодні зуміла організувати такий турнір, в якому беруть участь сім команд, і в тому числі наша улюблена ямпільська команда «Тірас», яка була чемпіоном області, володарем Кубка області, і сьогодні посідає четверте місце за результатами першого кола. Ось даний матч покаже таки, на що сьогодні здатен «Тірас», на що сьогодні здатна команда Могилева-Подільського. Дасть Бог, зіграємо у фіналі.
Минулого року в турнірі брали участь команди з п'яти районів області. Тоді перемогли футболісти з Могилів-Подільського. Головним призом були квитки на Євро двадцять дванадцять.
Ідея Оксани Миколаївни, і яку вона впроваджує в життя, от і по сьогоднішній день, вже ставши депутатом, це те, що е, дійсно потрібно, по-перше, на місцях, скажімо, для молоді особливо і взагалі для людей, це і розвиток, е, значить, і спорту, і дозвілля, тому що, наприклад, ну, в тому ж Києві можна сходити там, наприклад, в театр, да, в оперу, піти на гру київського «Динамо» там, чи іншої команди. Тобто, що робити тут, от, в таких містечках, типу Ямполя, Могильова, там, наприклад, Піщанки.
Цього дня ямпільчани грали з Могилів-Подільським. На відміну від минулого року, їм вдалося порадувати своїх вболівальників. Принциповий матч закінчився з рахунком три один.
Завжди у нас е, противостояння між Ямполем і Могилевом-Подільським, але ми завжди боліємо за Ямпільщину, за нашу, наш Тірас. Хочу побажати їм міцного здоров'я і наснаги.
Приїжджаю вболівати за Ямпіль на любу ігру. І все время вболіваю, дуже засмучуюсь, коли вони програють.
А вам подобається, що є такі у вас ігри в вашому містечку?
Подобається.
А чому подобається?
Ну, хоч футбол є, хоч щось. Місто невелике, то футбол є в Ямполі.
У нас в місті це основний очаг відпочинку для всіх різної возрастної категорії, не тільки для молодих.
Менше проводили часу.
Заява низки парламентарів про створення об'єднання «За тверезе майбутнє», яка пролунала ще наприкінці квітня цього року, зусиллями народного депутата України Оксани Калетник вже реалізується в південних районах нашої області. Зокрема, у проектах «Вуличні танці в Провансі», у шкільних лекціях про здоровий спосіб життя та, власне, в проведенні футбольного турніру, фінал якого відбудеться тридцять першого серпня у Ямполі. Дар'я Хижнякова, Сергій Літун. Новини, телеканал «Вінниччина».